Суд, що намагається притягти до відповідальності винних у вбивстві колишнього прем'єр-міністра Лівану Рафіка Харірі, оприлюднив усі деталі обвинувачення. Вони стосуються чотирьох осіб, які начебто належать до ісламістської організації Хезболла. Імена підозрюваних було оприлюднено у липні, але вони досі переховуються, хоча суд ще тридцятого червня попросив ліванську владу їх заарештувати.
The trial will start soon. We are backing the tribunal as we did always, and uh, we think that uh, it will reach the facts and it will uh, also reach justice.
Процес невдовзі почнеться. Ми підтримуємо трибунал, як і завжди робили. Думаю, він докопається до фактів. Винні одержать по справедливості, сказав депутат ліванського парламенту Мохаммад Кабані. Підозрюваних обвинувачують у тому, що дві тисячі п'ятого року вони висадили бомбу, що підірвала авто Харірі, вбивши його і ще двадцять одну особу.
القرار الاتهامي خلقوه يعمل فتنة طائفية، وهي فتنة طائفية وهم ما بتصير بلد.
Цей лівійський громадянин вважає, що суд висунув обвинувачення лише щоб роздмухати релігійні чвари, і ця інформація не є правдивою.
يعني هذا عم يمثلوا عليها تمثيل.
Прихильники Харірі кажуть, що його вбили через опозицію до довготермінової військової присутності Сирії у Лівані. Натомість Дамаск заперечує причетність до цього злочину.